Скандал через земельну ділянку розгорівся на Кіровоградщині у селі Павлиш. Підприємець все мріяв викупити ділянку, на якій стоїть його ангар. Та роками йому не дозволяли цього робити. Тепер раптово землю орендував вже інший підприємець. І тепер ангар заблокований, ані під'їхати, ані користуватися ним не можна, бо земля чужа. Власник будівлі звинувачує опонента, що той зміг забрати ділянку завдяки своїм депутатським зв'язкам. Що ж кажуть з цього приводу в селищній раді та як вирішити конфлікт, Юлія Бабак далі.
Доброго дня. А що тут відбувається на нашій території, Саша?
На якій вашій?
Ну як?
Як це на якій нашій?
На місці колишнього автобусного парку в Павлиші, що на Кіровоградщині, розгорівся скандал. Два підприємці ніяк не можуть поділити землю.
Ми купили оце.
Микола Богушев стверджує, що десять років тому придбав цей ангар на триста квадратів, аби ремонтувати вантажівки. Чоловік займається автоперевезеннями. Весь час намагався оформити у власність і прилеглу земельну ділянку.
Я не раз на сесію обращався, в селищну раду, я там тільки й товкся. Вони мені відмови, відмови, відмови. Причини. Земля не переведена.
Звідки куди?
За Світловодського А Т П на селищну раду Павлиш. Як вони вже, селищна рада стала в райдержадміністрації в Онуфріївці, я обратився туди. Вони мені теж відмовили. Чого відмовили? Кажуть, у воєнний час, нельзя.
Та навіть без позитивного рішення доглядав комунальну територію і користувався нею, допоки не з'явився сусід-підприємець з пропозицією викупити його ангар. Виявилось, він отримав цю землю в оренду на аукціоні.
Я вам п'ять штучок дам за цей ангарчик, а ми будемо розширюватися.
Звичайно, назвав смішну ціну, це по-перше. А по-друге, якщо ми взяли ангар і взяли, тут товклися на цій території, хлопці тут і днювали, і ночували, здоров'я укладали своє. Чого він забирає? Він діючий депутат, і він скористався цією нагодою. І так як у нього є доступ до усього.
Підприємець Олександр Литвин розповідає, ділянку взяв в оренду на п'ятнадцять років. Все по закону, платитиме щороку сільраді три тисячі гривень.
Я зареєструвався як учасник аукціону. Півтора місяці, по-моєму, прозоро на сайті там все це було. Виграв цей аукціон і все, отримав усі рішення, дозвільні документи.
В селищній раді кажуть, аукціони потрібні, аби наповнювати бюджет. Таких за рік провели вже шість.
Публікується це все на офіційних сайтах, об'яви про проведення аукціону, на є-тендері.
Підтверджують, що на землю претендував і Микола Богушев, власник ангару, але...
Хотів отримати земельну ділянку не в оренду, а він хотів її іменно отримати у власність.
Тепер через те, що земля орендована, заїхати у власний ангар Микола не може, приміщення заблоковане.
А де ж мені техніку ставити, де мені заїжджати, де мені розвертати? У мене по вулиці техніка стоїть.
В селищній раді порадили двом підприємцям домовитись про спільне користування частиною ділянки, та поки безуспішно.
Це все залежить від пана Миколи, ну, не ультиматумами, а домовлянням.
Микола ж вважає, що Олександр Литвин землю в оренду отримав завдяки депутатським повноваженням, тож планує судитися.
Планую адвоката найняти і в суд звернутися і добиватися свого.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.